Привіт, друзі! Сьогодні ми в Мадриді, і я вам зараз покажу огляд фірмового магазину клубу REAL MADRID. Погнали, погнали. І пробіжимося по цінах, друзі. І так, смотрим, це не то, це баскет. Зараз ми при-, прийдемо до футболок. Значить, отут є бутилочки круті. Воно Леонід. Бутилочки. Бутилочки, оця термосочок на тренування, тридцять євриків. Цей двадцять, цей двадцять п'ять. Прикол, гляньте, яке, гляньте, яка, який маркетинговий ход. Ну, я еле сказав. Тут двадцять євро, а тут двадцять п'ять. Знайдіть різницю. Клас? Клас. Хтось цей візьме, хтось цей. Тема. Йдемо далі, друзі. Йдемо, йдемо. Зараз я вам... Це, це баскетбольний світ. Зараз я футбольний піду. Отам прапори. Ой, прапори, шарфики. Ось тітонька набрала трошки. Бачите? Йдемо, йдемо, йдемо. І тут починається. Подивіться на цю красу. сто шістдесят п'ять євро. Оця фірмова футболочка Реала. Помаранчевий клас. Ось так це виглядає. І погнали знайомо всім Беллінгем, Вінісіус Джуніор, Кіліан Мбаппе. Йдемо далі. Зараз ми... Шарфики. Взяти такий? Думаю, да. Кепочки. Клас. Все тут. Так, гляньте які. Огонь на малечу. Три-чотири рочки, клас. Кепочка, друзі, отаку фірмову кепочку беру і розіграємо її на прямому ефірі. І поїде вона до когось в Україну прямо з королівського клубу, з, зі стадіону Сантьяго Бернабеу, друзі. Я знаходжуся зараз на стадіоні Сантьяго Бернабеу. Тому поїде ця бейсболка до України. Тим, хто виграє її у нашому прямому ефірі в телеграм-каналі. Так, все. Отут от фіналочка. Ось футболочки. Показую останні м'ячики. Прикольний. Вінісіус. І отака маленька, я знаю, що сімдесят п'ять євро ми взяли таку Леоніду. Бачите? Так. Клас. Хоп, а ззаді набиваєш номер свій.
Дякую, друзі, за увагу. А, і ще останнє. Келихи, бокальчики. Винний півасик, п'ятнадцять євриків, знаю. І для сангрії. Клас, клас. Дякую, друзі. Дякую, що були з нами. До зустрічі на футболі.